А ось тут у нас іде стежка на базу Сонячна. Вон жіночка туди йде. Так, ну давайте подивимось, як виглядає туалет. Так, там, мабуть, хтось є. Ось тут є душ. Хочеш з пляжу йди, обмий ноги, руки, голову, а хочеш після басейну. Вода ж з хлоркою або там з хімікатами якимись обробляється, то потім підійшов, душем обмився і все буде добре. Ой, скільки там тепер в дитячій кімнаті багато дітей. Ой, всі діти зібралися, щось там будуть сьогодні робити. Бачите, як їх багато. Ось так. Сьогодні у нас о 10 годині вмілі ручки вишиванка, об 11 ігротека Sony PlayStation, мультфільм «Секрети домашніх тварин». Це будинок творчості. Бачите, скільки шишок? Корпус 3 з іншого боку. Подивіться, яке товсте дерево. Ну, якщо я вам покажу, ось так зараз поставлю свою водичку з водою, то ви побачите різницю. Ось зараз по розкладу у людей лікувальна фізкультура. Тренер там показує, і вони роблять вправи.